Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні про намагання найвпливовіших держав світу вирішити питання України ми говоримо із гостем студії. Вітайте, це голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Останніми днями увесь світ спостерігає шалену активізацію з боку Європейського Союзу щодо питання України. От із чим ви це пов'язуєте? Невже Європейський Союз настільки боїться рішення Сполучених Штатів про озброєння України?
Ні, я не думаю, що це головна причина от такої екстреної дипломатичної місії Меркель і Олланда, їх приїзду спочатку в Київ, потім до Москви. Думаю, що тут ціла низка причин спрацювала. Ну, по-перше, в Європі дуже занепокоєні ескалацією конфлікту на сході України. Цей конфлікт розгортається, ну, ескалація, точніше, конфлікту розгортається з середини січня, і, на жаль, ризики стають все більшими. А для Європи це ризики майже прямі, тому що, не дай Бог, цей конфлікт стане більш масштабним і будуть використовуватися і інше озброєння, це і потік біженців до Європи, і ну, просто прямі ризики війни для самих європейських країн, особливо для тих, які мають спільний кордон з Україною або з Росією. Тому що, наприклад, балтійські країни дуже добре розуміють, що після України вони інші на черзі. Це перша, я думаю, головна причина. Друга причина пов'язана з тим, що в Європі з занепокоєнням спостерігають за глухим кутом в переговорному процесі. Мінські переговори, як стало очевидним, ну, далі не просуваються. І це теж підштовхує сепаратистів і Росію до збільшення ескалації конфлікту, оскільки через силові дії, через військові дії вони намагаються примусити нас до миру на своїх умовах. Ну а безпосереднім приводом для цієї місії, для нового витка переговорів став так званий мирний план Путіна. Про нього стало відомо от буквально декілька днів тому, і фактично от якраз під час приїзду Меркель і Олланда до Києва стало очевидним, про це сказав держсекретар США Керрі, що от саме це підштовхнуло європейських лідерів. Вони отримали план Путіна, його пропозиції, і що показово, це теж свідчення специфічного, в лапках, дипломатичного стилю Путіна. Він намагався домовитись про Україну, про розв'язання кризи на сході України не з Україною, а з європейцями, щоб потім тиснути на нас через європейців. І треба віддати належне європейським лідерам, вони все ж таки проявили і тактовність дипломатичну і політичну, проінформували нашого президента. І коли наш президент достатньо критично прореагував, ну, по своїх каналах неофіційних, ну, це, власне, і спонукало європейців стати такими посередниками. Така човникова місія виникла і теж показово. Вони поїхали спочатку в Київ, щоб проконсультувати щодо пропозицій Путіна, почути з перших джерел, скажімо так, позицію української сторони, а потім вже до Москви, щоб знайти певний компроміс от в цих різних інтересах і позиціях.
Лише в цьому трикутнику вирішується питання України. Як би ви сьогодні охарактеризували стосунки Росії та Сполучених Штатів? Чи не перейшли вони межу холодної війни?
Ну, насправді, от щодо самого поняття «холодна війна». <laughs> Знаєте, я десь наприкінці минулого року був на науковій конференції в Санкт-Петербурзі, і там учасниками були росіяни, посол Росії в Європейському Союзі, пан Чижов, і було багато європейців. І якраз обговорили питання санкцій, кризи. Я тоді так трошки використав питання холодної війни, просто як аналогію. Це викликало велике занепокоєння, перш за все, у європейців. От європейці не хочуть холодної війни. Але, безумовно, повторення ситуації той великої холодної війни, яка була між Заходом і Радянським Союзом, нема зараз. Але виникає нова холодна війна. Я б сказав, ми на межі. І це стосується не лише стосунків США і Росії. Європа теж втягується в цю війну, тому що санкції є, економічні санкції – це хай інша ознака, але ознака певного економічного протистояння. З іншого боку, пропагандистська інформаційна війна, яку веде Росія, зокрема на теренах Європи, через свої телеканали, які працюють в Європі, через інтернет, це теж війна. І в цьому сенсі я думаю, що певні ознаки, скажімо так, або перебування на межі нової холодної війни, на жаль, є. І це європейців теж непокоїть. Але от американський чинник, він теж підштовхнув європейців. В якому сенсі? Тому що, як відомо, на минулому тижні в США почалася достатньо гостра і достатньо серйозна дискусія щодо необхідності надання Україні так званої зброї летального призначення.
З чим пов'язана ця активізація?
Я думаю, що, безумовно, вона пов'язана з тим, що відбулася ескалація конфлікту на сході України, і американці, як нація з величезним геополітичним досвідом, яка пройшла через цілу низку таких конфліктів, вони дуже добре розуміють те, чого не розуміють або не завжди розуміють в Європі. От ми згадали про холодну війну. Чому не було під час холодної війни прямої гарячої війни між Заходом і Радянським Союзом? Ну, атомна зброя була з обох боків, і фактично була рівновага, зокрема і в зброї.
Розуміння, що отримаєш не просто відсіч, а величезні втрати, воно стримувало і ту, і іншу сторону від прямої війни.
Чому сьогодні не стримує?
А от зараз, я думаю, що американці, особливо військові, колишні дипломати, вони це бачать нинішню ситуацію, вони бачать, що нема балансу, що Росія постійно підживлює зброєю, військовими сепаратистів, фактично сама воює там проти нас, хоча і не прямо. А коли нема балансу, коли порушені ці баланси в зброї, безумовно, це лише підштовхує агресора. У нього з'являється ілюзія, що він може військовим шляхом або перемогти, або нав'язати свою волю. А американці розуміють, що да, треба тоді допомогти зброєю Україні, щоб відбулася рівновага, і тоді це буде поштовхом для того, щоб вернутися до переговорів.
США сьогодні вони зацікавлені у тому, щоб поставити Путіна на місце за рахунок української живої сили.
Ви знаєте, ні, я б інакше.
Яким може бути рішення?
От, вони ж теж дуже обережно ставляться, особливо сам Обама, тому що це ще й внутрішні американські конфлікти, тому що республіканці критикують Обаму за те, що недостатньо допомагає Україні. Але не йдеться про те, щоб нашими руками воювати з Росією. Американців теж непокоїть цей конфлікт. І тому вони скоріше намагаються, от, скажімо так, зробити цю рівновагу в зброї і таким чином повернутися до мирного врегулювання цього конфлікту. А якщо рівноваги не буде, на жаль, це буде лише підштовхувати Путіна.
Тобто надання зброї – це не стільки для того, щоб Україна йшла у наступ, а для того,
Да, щоб оборонялася, щоб вона мала достатній ресурс для оборони.
щоб була рівновага.
Да. І йдеться саме про це, і між іншим про це сказав і президент Порошенко на Мюнхенській конференції з міжнародної безпеки от днями, що Україні зброя потрібна не для того, щоб наступати, когось перемагати, а для того, щоб захищати свою власну країну і свої власні позиції. Лише для цього. Так що от це, на жаль, не завжди розуміють європейці. Вони побоюються, що це ще більше роздратує Путіна, стане ще таким чинником для подальшої агресії. Але все ж таки це питання рівноваги в зброї, воно підтверджується всім історичним досвідом.
Чому Європа так проти цього? І чи здатна пані Меркель переконати Обаму?
Мені здається, що тут спрацьовують певні європейські комплекси. Все ж таки континент, який пережив дві світові війни, плюс набагато більша економічна залежність від Росії. От ще одна причина, чому європейці так активно виступають з миротворчими посередницькими місіями, пов'язана з тим, що всередині Європи теж іде дискусія. Такі великі європейські країни, як та ж Німеччина, Франція, Італія, деякі інші, вони дуже серйозно залежать від торгівлі з Росією. А Європа зараз переживає не найкращі економічні часи, тому у них ще є економічна мотивація. Плюс, ну, знов-таки, війна майже на кордонах, і вони не хочуть, щоб ця війна пішла далі. Але от засоби вони не завжди вибирають, я б сказав так, достатньо ефективні і, на мій погляд, надмірна перебільшують здатність Путіна домовлятися, його добру політичну волю, я б так сказав.
Чи схильні ви до думки також, що у конфлікту на сході України немає військового вирішення?
Скоріше за все так. От на даному етапі тут логіка, на жаль, дуже проста і драматична, і вона підтверджується розвитком подій минулого року. Коли наші війська наступали, Росія посилила свій тиск, вкинула в зону конфлікту і багато зброї, і своїх військових, і не просто там військових кількісно, а цілі батальйонні групи. Зараз, між іншим, та ж сама ситуація. Просто тоді вони відновлювали, скажімо так, ситуацію, фактично рятували ці сепаратистські республіки. Оскільки, якщо б не було допомоги Росії, ми дійсно могли б звільнити всю територію Донбасу. А зараз навпаки, вони намагаються перейти в наступ і примусити нас до миру на своїх умовах. Тобто ситуація трошки інакша. Але оскільки доводиться воювати, хай не прямо, а через сепаратистів, воювати з Росією, потенціал там значно більший. І військовий, і економічний потенціал значно більший, а ми ще й знаходимося в економічній кризі. І тому ми не можемо собі дозволити таку довготривалу ресурсну війну, от як сказав Юрій Луценко. І в цьому сенсі ми змушені шукати і інші способи, інструменти виходу з цієї кризи.
Чи існує ідеальний варіант мирного плану для України? Адже нам у будь-якому разі доведеться йти на поступки.
Ну, безумовно, ну, ідеального варіанту просто нема. Я б сказав так, проблема в тому, що нема навіть зараз формули миру. Був шанс, хай невеличкий, такий дуже хиткий шанс, але все ж таки шанс не тільки на припинення вогню, а й на поступове мирне розв'язання всього конфлікту на Донбасі. Йдеться про мінські домовленості, про мирний план Порошенка. Але ці домовленості були порушені спочатку виборами 2 листопада, так званими виборами в сепаратистських республіках, ну а потім наступ сепаратистів і росіян. І тому зараз повністю повернутися навряд чи можливо. Фактично, нам зараз, от в найближчій перспективі, скоріше за все, доведеться обирати між двома не дуже приємними варіантами. Один варіант, який нам намагається, скажімо так, просунути Путін, це визнати дві сепаратистські республіки. І формально вони можуть війти навіть до складу України. От що, між іншим, подобається європейцям. Вони не всі ці ризики розуміють, але от Путін їх хоче цим підкупити.
Це не йдеться про федералізацію?
Ну, фактично, скажімо так, федералізація з заднього двору, я б так сказав, або в інший спосіб. Вони не кажуть напряму про федералізацію, але фактично вони хочуть, щоб Україна взяла в свій склад дві сепаратистські республіки. Не просто був відновлений контроль над територією двох областей, а щоб саме в складі цих двох республік з нинішнім керівництвом вони нібито формально визнали український суверенітет, Щоб ми утримували ці дві республіки фінансово, але фактично вони б не підкорялися Києву, а навпаки були знаряддям Москви. Цей варіант навряд чи для нас прийнятний, але саме це записано от в так званому мирному плані Путіна.
Але ж Україна вже намагалася якісь особливі статуси надати.
Це інше. Місцеві вибори, не вибори двох республік і їх президентів і керівників, а вибори місцевого самоврядування на цій території і лише особливий статус на цих територіях. А що пропонує Путін? Він пропонує, да, не буде там війни, але ці республіки нібито в складі України, але фактично сепаратисти без війни отримують контроль над всіми територіями Донецької і Луганської області. Зараз вони такого контролю не мають, а так треба повернути контроль. Да, от другий варіант теж варіант не дуже гарний, я б сказав, це менше зло, на мій погляд. Це припинення війни, але на певний час частина території Донбасу буде не під українським контролем. Як довго, ніхто зараз не може сказати. Але тоді все ж таки зберігається певна рівновага, зберігається перспектива, хоча б через певний час все ж таки повернути цей контроль. Інша річ, яким чином? Військовим, чи дипломатичним, чи політичним, через певні політичні процеси.
Другий варіант – це Придністров'я в Україні.
Ну, це називають іноді Придністров'ям, да. Але, знаєте, от на мій погляд, перевага другого варіанту, при всіх його недоліках, дійсно, ми от частину території знов втрачаємо, але ми не утримуємо сепаратистів. Росія не зможе впливати через сепаратистів на наші внутрішні процеси.
А за придністровським сценарієм хто, як ці території живуть? Як вони утримуються?
Ну, насправді там дуже специфічна ситуація. Там достатньо активні економічні стосунки. І Придністров'я, ця Придністровська Молдовська Республіка навіть торгує з Євросоюзом через Молдову. У них, да, приблизно половина валового продукту за рахунок цієї торгівлі.
Навіть так.
Да. Вони певним чином залежать, але вони залишаються ну, фактично повністю незалежними від Молдови. Фактично Молдова розділена. В нашому випадку все ж таки не буде повторення цієї ситуації, тому що розділеною буде не Україна, а Донбас, от територія Донбасу. І я б сказав, що скоріше це буде нагадувати не Придністров'я, а скоріше варіант Абхазії і Південної Осетії. Тому що фактично ці республіки будуть під прямим контролем Росії і буде, скажімо так, зберігатися певна небезпека на кордонах, от на лінії розмежування. І, між іншим, одна з проблем в переговорному процесі зараз саме лінія розмежування. Тут є серйозні розбіжності, і боюся, що вона буде, оця лінія розмежування буде визначатися фактично в ході бойових дій.
Чи може стати поступкою позаблоковий статус України? І чи здатен парламент піти крок назад зробити?
Ну, от, і щодо федералізації або от автономії Донбасу, і щодо позаблокового статусу, мені здається, на всі ці питання дуже гарно відповів президент Порошенко в Мюнхені. Коли теж от ця тема виникала, він сказав: не я один маю вирішувати ці проблеми. Ці проблеми має вирішувати і парламент, і український народ, зокрема через такі демократичні інструменти, як референдум. А ми знаємо думку суспільства. По федералізації 80% проти федералізації з різних причин, зокрема і досвід Криму, і досвід Югославії, Радянського Союзу свідчить про те, що, на жаль, це може бути інструментом руйнації України зсередини. Тому українці не хочуть приймати це, і парламент за це не проголосує. Я думаю, що будуть серйозні проблеми, і якщо постане питання про позаблокового статусу. В українському суспільстві немає єдиної позиції з цих питань. Але, наприклад, популярність ідеї вступу до НАТО значно зросла в українському суспільстві саме внаслідок війни з Росією. Тут інша проблема. Я думаю, що Росія це розуміє, що через Україну або якісь гарантії з боку самої України це вирішуватись не буде. Тому вони тиснуть на європейців і будуть покладатися от на того ж Оланда, який вже сказав, що він проти членства України в НАТО. І думаю, що ця тема на певний час буде заморожена. Але це не означає, що ми маємо бути позбавлені права самим вибирати, де і як шукати своїх союзників, з ким співпрацювати в військовій і політичній сфері.
Ви назвали два варіанти, і будь-який має на увазі існування такої певної сірої зони на території України. От саме її існування не заважатиме Україні вирватися із цієї економічної прірви, на межі якої ми зараз перебуваємо?
Ну, я вам скажу так, що більше заважатиме продовження війни. Війни, яка буде виснажувати наші ресурси, сили і в прямому, і в переносному сенсі. В умовах війни навряд чи в Україну прийдуть ці інвестиції. А якщо конфлікт буде хоча б заморожений на певний час, я ж кажу, це не дуже добрий варіант, але це менше зло. І навіть в умовах замороженого конфлікту, як свідчить досвід Грузії, до нас можуть прийти інвестиції. Щодо сірої зони, тут інша проблема. От зараз це називають демілітаризована зона. Теж одне з конфліктних питань, яке зараз обговорюється на переговорах на різних рівнях, як контролювати процедуру припинення вогню. Чи здатні ми самі це зробити, чи потрібний посередник, чи знов це буде ОБСЄ, чи все ж таки постане питання про миротворців ООН, поки до цього не готові. Да. І це ще прийдеться обдумувати і якось вирішувати, яким чином контролювати от саме лінію розмежування. Але ми дійсно маємо думати про те, щоб саме Донбас не перетворився на цю сіру зону. Якщо війна буде продовжуватись, от Донбас тоді і стане сірою зоною. Я думаю, в цьому не зацікавлені ні мешканці цього регіону, ні Україна.
От продовжуючи тему припинення вогню, Європейські політики, зокрема голова МЗС Німеччини, говорить, що доля мирного плану по Україні вирішиться буквально за 2-3 дні. Наскільки швидко зможе вирішитися доля припинення вогню на Донбасі? Яке ваше бачення?
Я просто розшифрую, що має на увазі пан Штайнмаєр. Справа в тому, що для того, щоб відбулися переговори в Мінську на вищому рівні, в нормандському форматі, тобто лідерів чотирьох країн – Німеччини, Франції, Росії і України, ці переговори мають відбутися 11 лютого. Так от, до них мають відбутися в понеділок 9-го переговори керівників дипломатичних відомств і, ну, скажімо так, відповідальних дипломатів чотирьох країн, які мають узгодити проект документу, що, власне, лідери мають підписати. Оце перший критерій. Другий критерій – це зустріч трьохсторонньої мінської групи, так званого мінського формату Україна, Росія, ОБСЄ, плюс сепаратисти. От якщо ця зустріч відбудеться, якщо не буде ультиматумів з боку сепаратистів нових, тоді є шанс на проведення зустрічі 11 лютого. Якщо знов нас будуть ставити перед ультиматумами, причому які виконати не можна, якщо знов будуть якісь незрозумілі вимоги, тоді, на жаль, ризики зриву цієї зустрічі знов будуть великими.
Якщо зустріч відбудеться і компроміс буде досягнено, це означатиме припинення вогню?
Я думаю, що, ну, по-перше, от якраз на зустрічі в трьохсторонньому форматі вже може бути як прояв доброї волі, і українська сторона, і сепаратисти можуть сказати: все, давайте, от, коли лідери будуть збиратися 11 числа, давайте припинимо вогонь. Хоча б суто символічно. Оце могло б бути проявом доброї волі. А далі, безумовно, лідери мають підписати певний мирний план, як треба виконувати. Друга спроба виконати мінські домовленості хоча б в форматі припинення вогню і відведення важкої зброї. Шанс на це є, але, на жаль, є і серйозні перешкоди.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що це була позиція на українське питання в світі політолога Володимира Фесенка. Залишайтеся із парламентським і далі.